Вітаю вас у студії Першого Подільського. Наближаючись до завершення дві тисячі двадцять третього року, це чудова можливість його підсумувати. Тож сьогодні з нами в студії гість, отець Іван Данкевич, директор благодійного фонду «Хмельницький Карітас» Української греко-католицької церкви, з яким ми обговоримо волонтерство, благодійність та допомогу людям з Хмельницької області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, чим для вас та вашої команди Карітасу відзначився цей дві тисячі двадцять третій рік?
Ну, дві тисячі двадцять третій рік він є особливий тим, що це вже другий рік повномасштабної війни, яку, яку веде наша країна, наш народ з російським агресором. І в нашій діяльності це також відобразилося тим, що ми як гуманітарна організація, як благодійна організація, ми відгукуємося завжди на запит тих, хто потребує, від тих, хто очікує від нас допомоги, підтримки і таким чином хоче отримати цю допомогу і підтримку. дві тисячі двадцять третій рік, звичайно, це був непростий рік, рік, де ми все більше і більше вболівали, просили і молилися до Бога за мир і перемогу, але маємо надію, що з Божою допомогою ми все, все-таки цього дочекаємося. І в нашій діяльності це також е, був виклик, де ми зустрілися з новими реаліями, де ми зустрілися з новими такими проблемами, але з Божою допомогою ми старалися їх долати, і в нашій діяльності на першому місці завжди є людина. Є потреба людини, є якісь клопоти цієї людини, і ми те, що ми можемо зробити, таким ми допомагаємо цій людині.
От говорячи про проблеми, війна відзначилась на нас всіх, і Карітас – це не виключення. Як змінилась діяльність фонду під час дві тисячі двадцять третього року?
Так, щоб радикально вона не змінилася, ми і надалі продовжуємо виконувати свою місію. Ми продовжуємо допомагати, ми продовжуємо підтримувати, ми продовжуємо е, відгукуватися на потреби людини, яка є в необхідності і потребує нашої допомоги і підтримки. Те все, що ми робили навіть до війни у нашій діяльності, ми ще не мовби найбільше розширили, тому що збільшилася кількість внутрішньо переміщених осіб. Від початку війни у дві тисячі двадцять третьому році, можливо, частково вже від'їхали деякі люди із Київщини, Житомирщини, Чернігівщини чи Харківщини, але все одно залишилася велика кількість людей, які не мають куди повернутися.
І цей рік, дві тисячі двадцять третій, у нас повернувся немовби іншим чином. Ми також продовжували допомагати людям продуктами харчування, засобами гігієни, іншими речами, але також вже і побачили необхідність підтримки тих людей, які залишилися. Тобто це так званий проект «Гроші за роботу», де ми домовлялися з різними підприємствами, в тому числі і комунальними чи з підприємцями, за працевлаштування цих людей, які жили в різних територіальних громадах нашої області. І таким чином ми просили цих людей, підприємців, щоби прийняти цих людей внутрішньо переміщених, чи допомогти їм працею, а ми відшкодовували, наприклад, заробітну плату, інші потреби цих підприємців. Так само інвентар, так само інші засоби, які було потрібно. Тобто ми вже побачили, що недостатньо давати тільки хліба, їжі, інших засобів гігієни. Потрібно дати людині можливість самій заробити. І таким чином ми вже почали із програми гуманітарної робити програми такі реінтеграційні. І таким чином цей, ця зміна відбувалася у двадцять третьому році, і ми маємо надію, що вона ще більше відбудеться у двадцять четвертому році.
Ви продовжили надавати ж ті самі послуги, які і до повномасштабного вторгнення. Як взагалі це змінилося і чи взагалі змінилось щось?
Е, змінився сам підхід. Тобто у нас до початку війни були люди з особливими потребами, наприклад, соціальний центр, де ми проходимо реабілітацію, були люди на інвалідних візках, де ми надавали послуги соціальних таксі, були сім'ї в кризових ситуаціях, багатодітні, які були переважно з місцевого населення. Ми не залишили ці послуги, ми надалі продовжуємо надавати, але саме відбулося послуги, збільшення зміни послуг саме для людей внутрішньо переміщених. І саме те, про що я говорив, що ми почали допомагати їм працювати. Не просто давати в руки кульочки з пакетами, з потреб, з різними необхідними речами, а допомаг-, старалися допомагати їм заробити ці кошти для того, щоб вони мали для свого проживання, для свого утримання.
Я знаю, що у вас зараз дуже багато проєктів. Можете поділитися, які проєкти організовували у дві тисячі двадцять третьому році?
У дві тисячі двадцять третьому році у нас створився вже, суттєво створився такий кризовий центр, де ми цілеспрямовано вивчали потреби людей, допомагали цим людям і виконували різні запити, тобто різні кейси. Хтось не має необхідних засобів для існування, хтось не має посуду для того, щоб робити приготування їжі, хтось не має якихось інших засобів, тобто чи тепла одежа, чи засоби гігієни в крайній потребі. Тобто ми вже підходили у двадцять третьому році так вже більше деталізовано, скрупульозніше до потреб тої чи іншої людини до тої чи іншої сім'ї. Тобто цей кризовий центр він передбачає не тільки матеріальне, знову ж таки, задоволення, але також і підтримка психолога, це також і певні реабілітаційні курси психологічні для цих людей, тому що це адаптація для них. Це зовсім все інше нове, до яких їм потрібно було пристосуватися, бути і таким чином надалі продовжувати жити, тому що життя не закінчувалося. Також у дві тисячі двадцять третьому році у нас створився цей гарний проект, що я вам говорив, «Гроші за роботу», де ми почали його втілювати. В цьому році також різні інші проекти ми продовжували діяти і також створилися.
Розкажіть, будь ласка, за проект «Соціальні таксі». Як воно взагалі організовано, як воно діє і як воно змінилося з початком дві тисячі двадцять третього року?
З початком двадцять третього року запит збільшився, тому що почали звертатися наші хлопці, які повернулися з фронту, і в той чи інший спосіб вони там залишили своє здоров'я, і їм потрібна була також допомога, підтримка. Тобто саме зі цієї сторони запит збільшився, і ми дякуємо Богові, дякуємо добрим людям, які нам допомогли в тому, що ми придбали ще один автомобіль, який буде служити для соціального таксі, і ми розширюємо цю послугу. Я дякую нашій місцевій владі через те, що саме соціальне таксі, супровід людей з першої групи порушенням зору, саме компенсовується з місцевого бюджету. Це є дуже важливо, тому що це справді люди, які живуть в цій громаді, це люди, які живуть в цій місті, і відбувається ця компенсація. Ця послуга далі розширюється. Тобто кожного дня зараз п'ять автомобілів їздить по місту, має шість-вісім замовлень в залежності від потреби, і ми надаємо цю послугу. Люди на інвалідних візках, які вчора ще не мали змоги десь бути, користати з різних засобів, з різних культурних реінтеграційних програм, вони зараз сьогодні мають можливість це робити. Це і лікарні, і реабілітаційні центри, і заклади культури, і заклади охорони здоров'я. Тобто різні-різні заклади, де людина, яка вчора ще була обмежена в цьому, сьогодні має можливість відвідати і ці заклади.
Як саме можна скористатися цим таксі і наскільки часто?
Соціальне таксі діє за чітким принципом, за чіткими правилами. Людина, яка хоче отримати послугу соціального таксі, звертається в Хмельницьке управління соціального захисту і таким чином, залишаючи певний пакет документів, її вносять у списки тих, хто може користуватися послугою соціальне таксі. Тобто людина йде в управління праці і соціального захисту міста Хмельницького, підходить по цих критеріях, які перевіряються, і тоді вноситься в список. І тоді представник управління праці телефонує до нашого диспетчера, чи подає ці списки, і згідно цих списків диспетчер приймає замовлення, і вже тоді, згідно певного графіка, надається ці послуги. Зазвичай це потрібно робити за декілька днів наперед.
Тому що є потреба дуже велика, на жаль, ми обмежені також і в транспортних засобах, і в ресурсах. Тому потрібно на декілька днів наперед узгоджувати цей графік, куди поїхати, що поїхати, і всі свої потреби.
Тобто запит збільшився набагато.
Так, так, так.
Добре. Цей рік для вас став важливим, так як у вас відкрився новий напрямок, це медичний, і ви отримали ліцензію Національної служби здоров'я України. Розкажіть, будь ласка, для кого функціонує цей центр і що можна в ньому отримати?
Так, звичайно, у дві тисячі двадцять третьому році ми також відкрили новий центр, новий корпус соціального центру, в якому, зокрема, діє також і медичний центр. Медичний центр – це є новий напрямок нашої діяльності, тому що ми побачили потребу в цьому. Наприклад, соціальне таксі здійснює транспортування дітей, які приїжджають в реабілітаційний центр, людей, які приїжджають на соціальні послуги, які отримують від Карітасу. І дуже часто виникала потреба саме в медичному супроводі, чи цих дітей, чи людей з особливими потребами, чи людей старшого віку. І ми побачили в цьому потребу. І справді цього року ми отримали ліцензію від Міністерства охорони здоров'я для відкриття первинної ланки медицини. Тобто це сімейний лікар, це педіатр, це терапевт. І також ми маємо змогу декларувати людей. Тобто людина, яка хоче отримати медичні послуги в нашому центрі, вона приходить, декларується як із сімейним лікарем і таким чином отримує ці всі послуги. Це передбачає не тільки супровід медичний, різні довідки чи різні потреби, які є. Це також і електрокардіограма, де людина може спокійно прийти зробити. Також і в нас можна зробити розширений аналіз крові чи інші аналізи, які людина потребує. Для майбутнього в нас також ще передбачено також розширення. Маємо надію, що зможемо за допомогою наших партнерів отримати апарат ультразвукової діагностики. Також і інші такі обладнання, які потрібно для повноцінного функціонування нашого медичного центру.
Тобто будь-хто може скористатися послугою.
Так, цей центр є відкритий для будь-якої людини, відкритий для будь-якого бажаючого. Кожна людина не тільки та, хто є під опікою Карітасу, а будь-яка стороння людина, яка проживає чи поруч, чи з іншого кінця міста, вона може приїхати, задекларуватися і таким чином отримати наш медичний супровід і, і, і медичну допомогу.
Добре. Розкажіть, будь ласка, про донорів. Ми знаємо, що вони закордонні. Як взагалі надходять кошти і як вони вам допомагають?
Карітас, він входить у мережу міжнародної організації Карітас. Тобто Карітас України, він є у мережі європейських і світових організацій Карітас, які діє у більше як ста сорока країнах світу. Тобто це таке велике розгалуження партнерств і співпраці, яке відбувається у, у світі.
Наша організація також, як Хмельницький благодійний фонд «Карітас», є учасником цієї мережі, і ми відбувається партнерство на, за рахунок, так би мовити, запитів і відповідей. Наприклад, є потреба, ми формуємо певний запит, цей запит розглядається різними партнерами у Європі, і тоді відбувається певний відгук, певне повернення, певний зворотній зв'язок на ці запити, на ці потреби. Тому це така багатогранна, неможливо одним реченням там, чи одним словом виразити так, як відбувається співпраця, що відбувається. Це, це дуже такий потік стрімкий, налагоджений, ефективний, який багато, багатоцільовий і багатогранний.
Також ми знаємо, що ви дуже багато допомагаєте дітям, і однією з найпопулярніших акцій це є листи до Миколая. Тож, скільки діток змогли відчути свято цього року і скільки помічників Святого Миколая порадували дітей?
Цього року, якщо чесно, ми спочатку планували мінімальну кількість, думаємо, ну, можливо, десь до п'ятисот листів, і цього буде достатньо, тому що, зважаючи, ми знаємо, що всі волонтерські, всі благодійні організації напряму спрямовані на те, щоб допомагати нашим воїнам. І ми також це розуміємо, і всі інституції направлені на підтримку наших воїнів, щоб їм допомогти їх забезпечити. Тому спочатку у нас було такі плани максимально ніби до п'ятисот листів запропонувати нашим помічникам Святого Миколая, і таким чином, зважаючи на ці всі обставини, ми також думали, що чи це не буде забагато. Але коли ми сформували цей мінімальний запит, і коли отримали дуже багато дзвінків від помічників Святого Миколая, що ще потрібно, ще потрібно, ще потрібно, до кінця цієї акції дев'ятсот шістдесят дітей отримали дарунки від Святого Миколая. І сьогодні, якщо з вашого дозволу, хочу подякувати усім помічникам нашого Святого Миколая, які є всюди, які спричинилися до цього і принесли оцю радість, ці посмішки нашим дітям і їхнім батькам. Дуже багато відгуків є від батьків, від дітей, і це дуже приємно. Тому щиро всім, щира подяка, і хай Бог усіх благословить.
Скажіть, будь ласка, як ви організовуєте людей, як вони можуть стати помічниками Святого Миколая?
Ви знаєте, я їх не організовую. Чесно вам скажу, тому що е, оце бажання допомогти, воно є в кожної людини. Саме важливіше не заважати. Не заважати, допомог... не заважати людині робити добро. І це таким чином зв'язано, що фактично ми виконуємо роль такого дистриб'ютора. Дитина пише лист, приносить нам, людина телефонує чи приходить, забирає цей лист, потім приносить дарунок до нас, ми цей дарунок віддаємо цій дитині.
Тобто так, ми голосимо про це, ми говоримо про цю акцію, ми говоримо, що вона відбувається, і добрі люди завжди відгукуються. І завжди до кінця акції ми маємо профіцит. Тих, хто хоче допомогти, завжди більше від тих, хто хоче отримати цю допомогу. Тобто завжди так Бог дає, що кожного разу немає листів, які би були незадоволені. Впродовж вже, мені здається, дванадцяти років чи п'ятнадцяти, коли відколи ведеться ця акція, ніколи в нас не було листа, який би не був задоволений помічником Святого Миколая.
Добре, розкажіть, чи є якісь ще незавершені проекти, чи плануєте ще щось робити до кінця дві тисячі двадцять третього року?
До кінця двадцять третього року ми плануємо завершити дві тисячі двадцять третій рік. Ми зараз також підводимо певні підсумки. Ми дивимося на те, що нам вдалося зробити, аналізуємо те, чого ми би хотіли зробити, але нам по тим чи іншим причинам не вдалося. Тобто такий підсумовуючий зараз етап, де ми готуємо певну звітність, тому що реально, коли ми працюємо з міжнародними партнерами, там форма звітності є зовсім інша, там вона дуже є детальна, дуже є така прискіплива, там дуже тяжко, знаєте, щось скрутити і щось таке зробити, там постійний аудит. Ми проходимо постійно як наш внутрішній, так і міжнародний аудит. Тому е, ми робимо зараз певні підсумки. Що нам би ще хотілося більше зробити, е, чесно скажу, ми би хотіли бути менш, так би мовити, мати менший запит від людей, які потребують. Ми б хотіли, щоб цих людей, які можуть самостійно йти по цій дорозі життя, було більше. І ми тільки їх супроводжували в якихось елементах їхнього життя. Тому що е, ми відчуваємо свою потребу реально, бо коли почалася війна, у нас було біля двадцяти працівників, зараз у нас більше ста працівників. Тобто, і це також такий потенціал, і ця потреба, яка виникла, ці виклики, які виникли, ми бачимо, що ми є потрібні цим людям. Ми з Божою допомогою маємо довіру до цих людей. Ми стараємось, щоб задовольнити ці запити, які мають люди, людина в потребі, приходячи до нас. Звичайно, це є непросто, бо наші працівники, вони також є люди. Вони також інколи і емоційно переживають. Знаєте, не, не, ну, більшість наших працівників переживають це серце. І їх також інколи не вистачає для всіх. Тому щиро, можливо, перепрошуємо, якщо десь когось не задовольнили чи десь комусь не відгукнулися, не через те, що не хотіли. Ми завжди маємо відкриті двері і відкрите серце. Але ми також люди, і в нас також є цей ресурс обмежений. Тому щиро вдячний усім за розуміння, за підтримку і маємо надію, що в наступному році ми будемо продовжувати нашу діяльність і нашу підтримку.
Цього року викликів було дуже багато, тож чим ви та ваша команда Карітасу може цього року от сказати впевнено, я цим пишаюсь?
Ну, найперше те, що ми зуміли зробити, зважаючи на всі обставини, ми відкрили все ж таки новий корпус соціального центру, де відбулося ще один такий поштовх у нашій діяльності. Це різноманітна діяльність. Цей рік, він також був роком, де ми вчилися. Цей рік був також роком, де ми ділилися. Це був той рік надії, де ми надіялись, що може от-от-от-от, так як, ви знаєте, вся країна, от буде контрнаступ, і ми переможемо, і все буде. Але я закликаю і своїх працівників, і всіх інших ніколи не розчаровуватись. Все одно добро переможе зло. Все одно світло переможе темряву. І без цього нікуди. Завжди так було. І навіть, знаєте, коли відбувалася хресна жертва Ісуса Христа на хресті, здавалося вже все, всюди темрява. Але все одно світло перемогло. Так само і зараз, коли вже є якась безнадія в багатьох серцях, коли людина вже сумнівається, зможемо, не зможемо, подолаємо, не подолаємо, стараємося відганяти геть. Ми все одно переможемо. Світло завжди перемагає темряву, і так завжди було, є і завжди буде.
Це правда, потрібно надіятись на цей світлий промінчик. Тож розкажіть, які світлі плани ви маєте на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Е- найперше, ми будемо знову старатися бути тою підтримкою для тих людей, які опиняться в різних життєвих обставинах. Завжди ця місія допомоги, місія милосердя, вона є важливою. Ми хочемо, щоб наша організація була учасником також різних суспільних соціальних проєктів, які відбуваються у місті, чи в області, чи всюди. Карітас, знаєте, інколи так е, замикають в якийсь такий простір. Він є немалий, він є великий простір, але оце щось окреме, це щось інше. Але в нас працюють так само ті самі мешканці міста Хмельницького, так як і в інших установах міста. До нас приходять ті самі люди, які є мешканцями міста чи внутрішньо переміщеними, але вже мають певний статус у місті, і вони також потребують підтримки, допомоги, до нас так само підходять. Ми би все більше, ми є учасниками цього, ми є, стараємось бути посеред людей, стараємось бути, також мати своє місце в цьому. Але ми би хотіли, щоб бути ще відкритішими. дві тисячі двадцять четвертий рік ми хочемо мати надію. Надію вперше, що Бог допоможе все ж таки урегулювати, щоб менше було цього негативу, який йде звідусіль, який йде про там трагедія, там щось відбулося, там бомбування, там загинули, там поранені, там все інше.
І щоб, якщо навіть ми приймаємо це, ми його освітлювали світлом віри і світлом надії. Карітас плани на дві тисячі двадцять четвертий рік надалі допомагати, підтримувати, молитися і підтримувати цих людей.
А якщо трошки конкретніше, чи є якийсь новий проект на думці?
Ви знаєте, є проекти, пов'язані саме з медичною галуззю, тому що ми хочемо зараз запустити ще хоспіс. Ми хочемо запустити ще медицину, яка супроводжує людей у різних терпіннях, різних стражданнях. Тому нам є важливо, щоб, я думаю, що говорити про плани – це шкодити собі. Знаєте, у нас є багато планів, ми з ними поділимося тоді, коли буде вже їх реалізація. Але насправді ми хочемо розширювати. Ми хочемо розширювати нашу діяльність і показувати, що благодійність, вона може бути в різних сферах, вона може бути всюди. Тому і щодо медицини ми хочемо розширювати, щодо різних соціальних напрямків, діти, багатодітні сім'ї в кризових сім-, в кризових ситуаціях, які опиняються, внутрішньо переміщені люди. Це все те, що ми хочемо допомагати, підтримувати, і щоб ці люди ставали на ноги і йшли самостійно у цій дорозі життя.
Дуже дякую, що поділилися своїми світлими думками. Дякую вам за розмову. Внесок, який робить команда Карітасу, має особливе значення, адже зараз дуже багато людей потребує допомоги. Тож не будьте байдужими, приєднуйтесь до волонтерської роботи, донатьте та допомагайте тим, хто зараз найбільше цього потребує. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних ефірах. На все добре!